Питання старе як світ. Чи можна поповнювати рахунок ФОП власними коштами? Ви, напевно, чули багато різних думок на цю тему. Були різні рекомендації про те, що саме писати у призначенні платежу. На жаль, зараз немає гарної відповіді. Насправді я радив би уникати цього взагалі. Якщо ж все ж таки потрібно, то краще робити це через третіх осіб. Розумію, що така рекомендація може не сподобатися, але вона ґрунтується на останніх тенденціях, включаючи рішення Верховного суду. Крім того, треба врахувати, що вимоги щодо ер ер о за останні роки принципово змінилися. Ми не будемо зосереджуватися на тому факті, що це одна і та ж сама особа, а не дві. Тобто рахунок ФОП та рахунок фізичної особи – це фактично дві кишені однієї особи. Здоровий глузд підказує, що перекладання коштів з кишені в кишеню не повинно оподатковуватися. Але, на жаль, навіть очевидні речі не завжди спрацьовують. Рух коштів з рахунку ФОП на рахунок фізичної особи не викликає проблем. Оподаткування відбувається на рівні ФОПа, тому подальших питань взагалі не виникає. Однак рух коштів в зворотньому напрямку з рахунку фізичної особи на рахунок ФОП зовсім інша справа. Або е, внесення готівкових коштів. Позиція податківців відома. На запитання, чи включаються до доходу ФОП на п'яти відсотках власних коштів, внесених на підприємницький рахунок, вони відповідають так. Якщо на рахунок ФОП надходять власні кошти фізичної особи, тобто кошти, отримані не від підприємницької діяльності, то вони включаються до доходу ФОП. Коли коментуєш цю позицію, навіть складно вирішити, з чого почати. Вона не відповідає жодним, навіть базовим правилам єдиного податку. Податкова каже, прямо неможливо. Кошти, отримані від непідприємницької діяльності, треба оподатковувати єдиним податком. Абсурд! Адже єдиним податком оподатковуються лише доходи від підприємницької діяльності. Це загальне правило розмежування доходів, які оподатковуються єдиним податком на рівні ФОПа, та доходів, з яких сплачується П Д Ф О на рівні фізичної особи. Єдиний податок не покриває і не може покривати будь-які непідприємницькі доходи, незалежно від джерела формування таких е, особистих коштів. Більше того, єдиний податок покриває лише доходи від обраних кодів КВЕД, так? Обраних та внесених до реєстру єдиного податку. Тобто, якщо ФОП отримує дохід навіть від підприємницької діяльності, але така діяльність не відповідає обраним кодам КВЕД, це є серйозним порушенням. ФОП як покарання сплачує з такого доходу єдиний податок за ставкою п'ятнадцять відсотків замість п'яти відсотків. Та більше того, такий ФОП злітає зі спрощеної системи оподаткування. Тут податківці кажуть, як ні в чому не бувало, ну щось там потрапило на рахунок, потрапило не від підприємницької діяльності, оподатковувати єдиним податком. Але вони ж роз'яснюють, що потрібно оподатковувати відповідно до правил єдиного податку. Тому під час перевірки вони можуть сказати: Так, добре, ви послухали нас, послухали нас і показали дохід зі своїх власних коштів. Але дивіться, дохід взагалі не від підприємницької діяльності. Та, звісно, не від ваших е, видів діяльності за кведами. Тобто треба було сплатити п'ятнадцять відсотків і ми скидаємо вас на загальну систему. Чому б ні? Я не кажу, що вони так сто відсотків будуть робити. Принаймні, я не стикався з цим. Але це констатація факту, що підхід податківців щодо оподаткування власних коштів єдиним податком взагалі не, взагалі не вписується в жодні традиційні уявлення про спрощену систему. Навіть якщо погодитися з тим, що дохід може виникати внаслідок перекладання грошей з однієї кишені в іншу. Далі. Податківці наводять єдиний виняток, мовляв, можна поповнити рахунок власними коштами без податку, але готівкою, яка вже врахована на момент обліку як дохід ФОПа, і у платіжному документі треба зазначати, що це виручка за певний період. Тобто тоді повторного оподаткування не відбувається. Платників приваблює, при, приваблює фраза щодо неоподаткування, але ми сфокусуємося не на тому, що приваблює, а на інших двох словах, які стоять поруч – готівка та виручка, причому виручка за певний період. До речі, саме така позиція минулого року формувалася на рівні Верховного суду. Вона зводилася до такого: поповнення власними готівковими коштами можна робити без оподаткування, але лише в частині, яка не перевищує готівкового доходу від підприємницької діяльності. Гадаю, ви розумієте, що це означає? Виручка та готівка. У сучасних умовах, коли немає загального звільнення спрощеної системи від Р Р О, як тільки ми кажемо, що готівка є доходом за певний період, то десь вона мала пройти через Р Р О. Тобто, що ми маємо? Податківці кажуть, що незалежно від того, що це перекладання коштів з однієї кишені фізичної особи в іншу на рахунок ФОПа, ці кошти треба оподатковувати. Якщо не казати про готівкову виручку ФОПа, то за логікою податкової взагалі будь-які власні надходження на рахунок ФОПа оподатковуються на рівні ФОПа. Отже, формулювання внесення власних коштів, там поповнення оборотних коштів власними коштами, особисте заощадження та подібні не допоможуть уникнути оподаткування. Звісно, не оподатковуються кошти, які прямо вклю... виключені з доходу в податковому кодексі. Як тільки ФОП починає там читати цей перелік неоподаткованих надходжень, його увагу привертає поворотна фінансова допомога. Дійсно, прямо зазначено, що позики не підпадають під єдиний податок, якщо вони повертаються протягом дванадцяти місяців. ФОПи складають договір позики самі з собою, вписують призначення платежу поворотна фінансова допомога і перераховують кошти.
Або вносять готівкою. Але так робити ми категорично не рекомендуємо. Чому? Тому що договір позики не можна укласти самому собою. У договорі позики має бути позикодавець та інша особа, позичальник. В нашому випадку немає іншої особи. ФОП – це не інша особа. Тому такі надходження не є поворотною фінансовою допомогою і звільнення, на яке розраховував ФОП, точно не спрацьовує. Податківці, коли бачать таке, донараховують податок. Але головний негатив навіть не в позиції податкової. Менше ніж місяць тому Верховний суд прийняв рішення, в якому визнав очевидне: особа не може надати позику е, сама собі. Зрозуміло. Але головне, що суд пішов далі і фактично підтримав податківців, які донараховували єдиний податок з власних сум, зарахованих на рахунок ФОП з призначенням поворотна фінансова допомога. Саме тому, ще раз наголошуємо, не треба цього робити, оскільки крім єдиного податку, несподівано можуть е, з'явитися набагато більше проблеми. Ми вже згадували потенційне питання з ер ер о. Крім того, є питання лімітів, якщо додавання цих сум перевищить річний ліміт доходу. Це все робить, робиться ретроспективно, податківці можуть зафіксувати таке перевищення та перевести на загальну систему оподаткування заднім числом. Зрозуміло, що будуть наслідки в вигляді майже сорок відсотків загального доходу за весь період несподіваного переходу на загальну систему, маю на увазі Пе Де Ф О, військовий збір та, можливо, Пе Де Ве за період після скидання з єдиного податку. Тобто не треба надавати позику самому собі, інакше відразу можна почати готуватися до судового марафону з податківцями. Звісно, іноді треба завести якусь суму, особливо для реальних ФОПів, тобто тих, хто дійсно займається підприємницькою діяльністю, а не призначений там, скажімо, для отримання готівки чи е, виплати зарплати. Теоретично є варіант заведення коштів, які раніше виводилися готівкою з рахунку ФОП. Але податківці висувають до такої праці стільки вимог, що виконати їх завчасно, не готуючись, неможливо. Податківці, зокрема, кажуть, що має бути зняття готівки і не просто зняття, зняття, а зняття з призначенням на господарські потреби. Тобто, е, так теж не рекомендуємо робити, особливо якщо суми великі, великі, великі. Що е, робити? Найкращий варіант – отримати поворотну фінансову допомогу. Але, звісно, не від себе, а від третьої особи. І не забуваємо повертати її не пізніше дванадцяти місяців. Якщо сума велика, можуть виникати питання з боку фінансового моніторингу до позикодавця, де він взяв таку суму. Тому про це варто подумати заздалегідь. Також нагадаю, що податківці повернення позики фізособі вважають, бажають бачити в формі чотири Д Ф. Хоча, зрозуміло, ні отримання позики, ні повернення позики не оподатковуються. Але вони кажуть, що повернення позики треба відображати в чотири Д Ф.